Українські військові продовжують операцію на лівому березі Дніпра Херсонської області. В Інституті вивчення війни заявляють, українська диверсійно-розвідувальна група висадилася біля села Підстепне. Воно розташоване у двадцяти кілометрах на схід від Херсона та у трьох кілометрах від Дніпра. І захопила ділянку дороги, що сполучає Пойму, Козачі Лагері та Кринки. Цю інформацію підтверджують і так звані російські воєнкори.
Херсонское направление. Утром у водной преграды стало туманно, чем и пользуется противник для переброски своих Д Р Г и атак на наши позиции. Так, у Ж Д моста вражеские силы сумели продвинуться до населенного пункта Подстепное. У Песчановки воздушным наблюдением была выявлена группа противника в количестве двадцати человек, по которым отработали В С Р Ф.
Також російські блогери стверджують, що українські війська контролюють частину Кринки та утримують позиції біля Антонівського автомобільного та залізничного мостів. Пропагандистські телеграм-канали стверджують, що українські війська переправляють невеликі групи особового складу через річку Дніпро на човнах у різних точках. І хоча Міноборони Р Ф щодня звітує про знищення українських Д Р Г і називає спроби десантування українських військ невдалими, викорити сили оборони з лівого берега в окупантів не виходить. Причому уже давно перші новини про висадку українського десанту на лівобережжі з'явилися ще у травні. З тих пір сили оборони тримали невеликий плацдарм біля Антонівського мосту, час від часу роблячи успішні вилазки в тил противника. А всередині жовтня самі росіяни визнали, Зе Ес У значно розширили свою присутність на окупованому березі і відбили кілька сіл. Пропагандисти визнають, лівобережжя виявилось фактично голим, його захищає тільки невелика кількість мобілізованих. Усі більш-менш підготовлені частини окупанти перекинули на запорізький напрямок, щоб стримати контрнаступ Зе Ес У.